Часто на окупованих територіях і деокупованих залишають такі подарунки. Тобто, наприклад, ви приходите додому, відкриваєте дверку, а тут ось вибухник і розтяжечка йде від нього. МОН п'ятдесят. Чому п'ятдесят? Бо то, що п'ятдесят метрів ураження.
Це клас безпеки в Карлівському ліцеї Кропивницького району. Тут сапер Андрій Ісаков розповідає учням про протипожежну та мінну безпеку.
Якщо побачили, то не трогаємо. Якщо ви вже підійшли ось так впритул, побачили, що граната еф один, ну то я ж її бачив, що вона, да? Не трогаємо взагалі. Не панікуємо, не треба тікати кудись там в інші сторони. Повертаємо цим самим шляхом, яким прийшли, обережно, не панікуючи, і телефонуємо у відповідну службу.
Каже, важливу інформацію дітям треба дати доступно і зацікавити їх. Учням дозволяє приміряти костюм рятувальника і бронежилет.
Не дуже зручно і важке.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який реалізує Міністерство освіти спільно з службою з надзвичайних ситуацій, розповідає директорка ліцею Інна Істоміна.
Тут у нас п'ять зон. Перша – це пожежна безпека, друга – це здоров'я, третя – цивільний захист, електробезпека і дорожній рух.
Каже, у класі безпеки учнів вчитимуть надавати першу домедичну допомогу, як діяти в екстремальних умовах під час повітряної тривоги, куди телефонувати під час пожежі.
Якщо ви побачили вибуховий об'єкт, краще до нього не підходити. Якщо вже підійшли, то відійти шляхом, яким прийшли.
Ми навчаємо дітей, як жити безпечно. Це і пожежна безпека, це і мінна безпека. Ми надаємо наочний матеріал, той, який в нас є.
Зі слів директорки, клас дооблаштовують.
Дуже хотілося б макет для надання першої медичної допомоги, тобто штучного дихання, непрямого масажу серця. Дуже б хотілося макети вибухонебезпечних предметів.
В цьому році ми плануємо створити сімдесят сім класів безпеки. Маємо охопити всі громади, заклади обласного підпорядкування, а також заклади професійно-технічної освіти.
Говорить, класи безпеки фінансуються з бюджетів громад. Нині в області є чотирнадцять таких класів. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.